Крім того, монополіст «Укроборонпром», який був створений при Януковичі, він фактично бере, як пилососом відсосує весь бюджет закритий Міністерства оборони. Крім того, бюджет Міністерства оборони зробили закритий. В Пентагоні 99% бюджету відкрито. Ви можете зайти
Ви знаєте, я дозволю собі знову ж таки уточнити, дуже дивно чути від вас, як людини, по суті, військової. В програмі у вас також записано, що військовий бюджет має бути під демократичним громадським контролем. В час війни, в час насичення, очевидного насичення України там агентами російських спецслужб, це все має бути відкрито, ви вважаєте?
обов'язково. Бачите, навіть ви трошки на вас подіяла оця пропаганда, яка вигідна діючій владі. Послухайте, у нас вся номенклатура озброєння, яка є, це радянська. У нас майже нема зразків нових, майже нема. Вся ця номенклатура була відома в Москві ще 91-го року. У нас же нічого нема, що засекречувати. Засекречувати запасні частини до БТРів, ми їх навіть не виготовляємо самі. Виготовляє Росія в тому числі. Що секретити? Секретять не військову таємницю, секретять вони бюджет, який в 3-4 рази більше переплачує за одну і ту же деталь, яку ми можемо самі мати. До речі, у нас же багато є техніки, яка є непригідна. Саме Міністерство оборони могло б це зробити і часто це робить.
Списано.
Але цей Укроборонпром своїми внутрішніми наказами заборонив їм брати те, що є в Міністерстві оборони, і запропонував начебто запасні частини, які він доставав контрабандою від Російської Федерації. Насправді, часом це були просрочені або негідні деталі, і нашим героям, які знаходяться зараз на передовій, їм часом приходиться з своєї платні збирати, щоб із двох зробити один діючий, щоб танк підвести, щоб його заправити. Це ж все почитайте інтерв'ю людей, які реально там знаходяться. Ця корупційна схема працювала тільки для того, щоб з бюджету брати величезні кошти, щоб ніхто не міг проконтролювати і щоб оці обрудки накрутити. А росіяни прекрасно використовували це, щоб нам мотлох сюди направляти, який, очевидно, приводив до небоєздатності нашої техніки. А правоохоронна система, яка була розподілена по політичним квотам, вона навіть боялася в цю царину йти, бо там є люди близькі по бізнесовим відносинам до вищого воєнно-політичного керівництва. Ми є свідками системної кризи політичної влади в нашій країні, плюс спотворені правоохоронні системи, вже приватизовані цими політичними силами, які, очевидно, тільки зараз почали між собою боротьбу перед виборами і почали свідомий викид інформації, щоб прикрито атакувати свого політичного опонента в коаліції Але це все одно жах. І жах, що ми 5 років у війні, і не працює система, порушуються конституції, порушуються закони. Правоохоронна система і спецслужби не виявляють на ранній стадії цього.
Пане Ігоре, от щоб закрити оце питання, у мене резюмуюче запитання, чи є зараз на озброєнні української армії така військова техніка, деталі до якої можна отримати лише в Росії?
Я б сказав, що більшість деталей, які ми можемо зараз отримати, ми можемо без Росії це зробити. По-перше, є в країнах, які зараз в НАТО, ця техніка, яку вони списують, вони переходять на натовські стандарти. По-друге, на наших складах є дуже багато некондиційної техніки, де можна знімати певні частини і ремонтувати. Я військовий інженер, ракетник. Я прекрасно знаю 35 років кадрової воєнної служби. Все, що робилось, для мене не зрозуміло, просто не зрозуміло, як можна було до цих схем дійти і такі шалені гроші брати з бюджету в той час, коли не вистачає самого необхідного для наших вояків в зоні бойових дій, це дійсно на рівні національної зради.